Ес ем те Яблунів посилочка, зараз подивимося, що там. Я налаштовувався на важку дуже посилку, бо попередня була важка з аналізами. Ця, показую, Олексій. Дивіться, є мідь випалена, все класно, ми її всю беремо, магнітом перевірили. Но є отакі моменти не відділені, але це ще не саме страшне, що може бути. Дивіться, є ось такий кабель алюмінієвий, показую. Його треба відділяти. Я, звісно, на відео це все прийму. Зараз кинемо тільки трошки ваги, але взагалі вдома перед відправкою треба ось цей алюміній відправляти, бо так мідь не приймається. Людина написала вісімнадцять і вісім кілограм в неї має бути е, міді. Так і є, вісімнадцять і вісім. Ми пишемо вісімнадцять і п'ять. Пояснюю чому. Бо нам треба сісти цей алюміній весь перебрати. І отакий момент може бути, дивіться. Коли ми зараз почнемо її витрушувати, кидати ось так. Ось так. Дивіться, скільки відпадає. І так само там. Оце все вже можна сказати, що просто береться ось так і в бік. Понімаєте? От вже воно вже вісімнадцять і шість вийшло. Ну, ми пишемо, якщо ще більше вибити, то буде ще більше. Ну, вісімнадцять і п'ять ми пишемо. Тепер дивіться, є радіатори і є латунь. Латунь десять кілограм. Хороша, дуже груба латунь. І ось такий шматочок на аналіз. Дивіться, це можна зробити і без аналізу. Це цинк. Видно, що кристалічна структура. Но як можна перевірити? Можна перевірити болгаркою, Дніпром і мідним купоросом. Розвели мідний купорос, капаємо на нього, дивіться, в місці почорніло, де ми почухали, бачите, стало чорне. Якби це був якийсь алюміній або інший сплав, воно би нічого не змінило. Потім можна ще зробити аналізом. Аналізом, давайте тако легенько. О, має показати зараз дев'яносто дев'ять сто відсотків цинк. сто відсотків цинк. Ось. Зараз ми скажемо, на яку суму тут вийшла посилочка. Ну, посилочка вийшла на дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Як на мене, дуже крута посилка. І ось такий звіт людина отримає. Дивіться, коли що там було розібрано, понятно. І є мідь вісімнадцять з половиною, радіатори по сто вісімдесят гривень, латунь двісті гривень, цинк три і шість по п'ятдесят гривень, загальна сума дев'ять тисяч чотириста дев'яносто сім гривень. Потім, так, листочок ми там не показуємо один другий. На вагах латуні людина писала десять кілограмів, є десять і один. Цинка, радіатори. Тобто повністю прийшов звіт і дасть Бог, сьогодні, напевно, не отримує кошти людина сьогодні субота, бо кінець місяця, тридцять перше травня, і важко дуже оплачувати. Але вже або завтра, або в понеділок людина отримає кошти, бо зараз десь два дні йде відставання з оплатою, бо кінець місяця. А так, в принципі, збоїв немає. А головне, що ми вас любимо і ви найкращі. ес ем те Яблунів.